Привіт усім, друзі! Наступна інформація для тих, хто застряг на одному місці, але хоче щось змінити і має величезне бажання розвиватися і вдосконалювати англійську мову. Особливо це стосується наших чудових вчителів, які зараз змушені працювати прибиральницями, посудомийками і десь на хлібзаводі. Коли я тільки думала їхати в Великобританію, я поставила головну ціль, чому я сюди їду, це розвиток. Розвинути мою англійську і працювати в англомовному середовищі. Я написала на своїй LinkedIn сторінці, що я б хотіла працювати помічником вчителя, Teaching Assistant. І незабаром мені написав керівник агенції, яка розміщується в Банбері, Кевін. І він мені запропонував працювати помічником вчителя від агенції. Ми працювали із ними більше року. Кевін дуже лояльна людина, він намагається зрозуміти нас і дуже відповідальний. Тому я раджу, якщо ви хочете працювати помічником вчителя, звертатися до цієї агенції. Які бонуси ви можете мати із такої співпраці? По-перше, я хочу розвіяти міфи про те, що щоб працювати в школі, у вас повинна бути ідеальна англійська. Я скажу по собі, я зустрічала і українців, і індусів, які працюють у школі, і взагалі їхня англійська не дуже. Головне, що вчителям потрібно від помічників вчителя, це дисципліна в класі. Помічник вчителя має підтримувати дисципліну. Якщо, наприклад, вчитель вийшов, він має організувати клас. Звичайно, помічник вчителя також проводить індивідуальну роботу із учнями, допомагає їм, наприклад, рахувати, читати, але це насправді не настільки страшно, як ви собі думаєте. Тому, якщо ви раніше працювали в Україні вчителем і вас англійська навіть не дуже, я вам дуже раджу попробувати цю вакансію. Другим бонусом, якщо ви працюєте від агенції, є flexibility. Наприклад, якщо вам телефонує агент і пропонує роботу, це не значить, що ви маєте погоджуватися, можливо, у вас якісь інші плани. Ви можете створити свій власний графік роботи. Звичайно, дуже часто агенції ганяють помічників вчителів по різних школах. Для когось це мінус, але для мене був плюс, тому що я бачила різні школи, різних вчителів, я слухала різну англійську. По-третє, агенція може вам надати рекомендації, що дуже-дуже важливо в Англії. Кевін, мабуть, писав для мене рекомендації для трьох роботодавців. Він дуже лояльний, якщо ви його попросите, він завжди допоможе. Отже, якщо ви хочете спробувати цю роботу, відішліть йому своє резюме, CV і напишіть супровідний лист, що я така-то і така, я маю досвід роботи в школі, чи не маю його, який в мене взагалі досвід є. І я думаю, що він незабаром вам відповість. Всі посилання я даю внизу. Дякую всім, гарного настрою і гарного Різдва!